Добрий день, шановні наші друзі, добрий день, шановні наші колеги. Сьогодні я хочу поговорити з вами на тему «Я маю підвищені рівні сечової кислоти, чи це подагра?». Ми з вами вже неодноразово говорили про те, що кожний ревматологічний діагноз, він встановлюється, мені здається, на 80% все ж таки клінічно. А лабораторні маркери ми вже додаємо до тієї клінічної ознаки, яка є у нашого пацієнта. І якщо ми говоримо про подагру, подагра – це подагричний артрит. Для того, щоб подумати про цей діагноз, ми повинні побачити у нашого пацієнта саме артрит. Артрит – це запалення суглоба. Ми можемо його побачити, якщо у пацієнта збільшений суглоб в розмірі, якщо суглоб малорухливий, в нього є обмеження в рухах, і якщо шкіра над суглобом гіперемована, або вона має більш такий червоний колір. Це може бути всі ці три ознаки взагалом, а може бути і окрема ознака. Крім того, артрит ми можемо з вами підтвердити за допомогою інструментальних методів дослідження УЗД або МРТ. Повертаючись до подагричного артрита, є найбільш часті локалізації. Це перший плюснефаланговий суглоб, великий палець. Це може бути суглоби, дрібні суглоби стопи, це може бути тильна поверхня стопи, це може бути гомілково-ступний суглоб, це найчастіше. Але це можуть бути і колінні суглоби, і ліктьові, і навіть дрібні суглоби кистей, що найчастіше зустрічаються у жінок в менопаузі. Тож, для того, щоб подумати про подагру, у пацієнта повинен бути артрит. Далі ми з вами розуміємо, що підвищені рівні сечової кислоти повинні бути для нас маркером подагричного артрита. Але хочу додати, що на висоті приступа ми дуже часто бачимо нормальні рівні сечової кислоти. Тому рекомендовано досліджувати з більшою діагностичною значущістю сечову кислоту через 2 тижні після того, як артрит вчухне. Це зазвичай відбувається через 4 тижні від початку приступу. Тож, підвищені рівні сечової кислоти допомагають нам для встановлення діагнозу, але вони не означають, що у пацієнта є подагра. У величезного пулу пацієнта є так звана безсимптомна гіперурикемія. Ми її називаємо так, коли у пацієнта немає ознак артриту, немає сечокам'яної хвороби, але рівні сечової кислоти підвищено.
Чи це погано, чи це гарно, що треба з цим робити, ми з вами поговоримо у нашому наступному відео. У мене підвищена сечова кислота без артриту, що з цим робити? Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо у вас є запитання, пишіть, будь ласка, у коментарях. До нових зустрічей, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал. Слава Україні!